Одна з найкращих пропозицій в Україні по гарній ціні. Yamaha Nmax, об'єм сто двадцять п'ять кубів, з Японії, без пробігу по Україні, двигун чотири такта, інжектор на рідинному охолодженні. Приїхав в суперовому стані, пластик без пошкоджень, скутер на тринадцяти колесах, спереді, ззаді диски гальма, присутня система А Б С, має велике двомісне сидіння, оригінал, не перешивалось, в комплекті два ключика, другий ще запакований, на одометрі двадцять вісім тисяч. По двигуну жодних зауважень немає. Накладочка на радіатор ціла, тут все ціле, по підвісці все добре, по варіатору без нюансів. Присутня бокова лапка, ось такі подножки для пасажира, тут є додаткові кармашки, ну і плюс багажничок під сидінням. Класний, стильний, зручний, комфортний скутер. Кого зацікавив, контакти залишу під відео. В наявності маємо різні кольори. Доставка присутня по всій Україні, оплачуєте при отриманні.